Студенти, які проживають у гуртожитках Полтавської державної аграрної академії, кажуть, постійно стикаються з проблемою обмеженого постачання гарячої води. Прийняти душ нормально вони не можуть. Перед тим, щоб хоч якось покупатися, потрібно підігрівати воду.
Якщо взяти футболістів, ось на цьому майданчику пограли і приходять, ну, ви знаєте, які після тренування, навіть із тренажорок, каждий хоче покупатися в гарячій воді, щоб, ну, по-людськи. Приходилося купатися, гріти воду в чайниках, брати миску і йти в душ і там як-небудь купатися.
Проблему студентам допоміг вирішити Андрій Матковський, кандидат на посаду міського голови. Нагадаємо, він уже ініціював встановлення 5 бойлерів у 3 гуртожитках навчального закладу. Цього разу ще у 2 гуртожитках з'явилися 3 нових сучасних бойлери, які вміщують 600 літрів гарячої води.
Ми продовжуємо облаштування в Полтавській державній аграрній академії в усіх гуртожитках постачання гарячої води, саме встановлення бойлерів водонагріву. Уже були встановлені минулого разу в 3 гуртожитки бойлери. Сьогодні ж уже всі гуртожитки Полтавської державної аграрної академії забезпечені такими бойлерами.
Тепер, говорять студенти, жити у гуртожитку стало значно комфортніше, адже гаряча вода у них постійно.
Ще немає очередів, є постійно гаряча вода, ну, в будь-який час можна сходити покупатися, навіть з утра, навіть перед парами, кому як удобніше. Хотів би подякувати Андрію Матковському, а також всім людям, які сприяли цьому. Студенти дуже задоволені бойлерами.
У рамках програми «Комфортне життя у гуртожитках» Андрій Матковський допомагає студентам і інших навчальних закладів міста. Їм встановлюють пральні машини, тенісні столи та інше.